З'явилось іще одне відео наслідків удару сил оборони по аеропортах в окупованому Луганську та Бердянську.
А вот это БК уже пошел.
Так, вертолет куда смотрит? Туда?
Четверки они туда смотрят. Холодно. В натуре? Да. Ой.
О, нифига, он туда отрабатывает, БК прям по ним.
Росіяни в паніці, адже це наймасштабніший удар за весь час війни. Там одночасно було знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка знаходиться на аеродромах, пускова установка ППО, склад боєприпасів, також пошкоджено злітні смуги аеродромів і ще великі втрати бойового складу.